Стверджують, що внаслідок обстрілу прикордонного міста Суджа у Курській області поранено, це саме зранку було 5 осіб, у тому числі троє дітей. Така інформація. Також над регіоном було збито 26 БПЛА літакового типу. От якісь, що то за БПЛА такі, не знаємо ми, що то за БПЛА літакового типу.
Ну, які БПЛА?
Російські воєнкори,
Ну, наші БПЛА які?
ну, наші, звичайно.
Ні, ну ясно, що Ліхтенштейн запускає, там, як завжди, Ізраїль, знаєш, про ядерну зброю каже, у нас її немає, але у випадку чого ми можемо її застосувати.
Так.
Знаєш, так і нам. Ну, це ж не наша справа, ми не військові. В принципі, ця активність, там всі тішаться з цих російських пабліків, ну як пабліків. Я не знаю, що в них лишиться з пабліків, тому що YouTube там уже наступили, значить, на каштанчики YouTube і в системі Google. Там починають закривати, кажуть, що до осені це все діло ліквідують, режим просто ліквідує.
Угу.
Нам своє робить, знаєш, але от ця Суджа, оце от біля Суджі, Суджа трошки північніше, ну там от біля цих сіл, це Курська область, ведуться оці ось бої. І там про РДК говорили, і Свобода Росії, але там помічено, і це українські пабліки вже пишуть, в тому числі в ненависному нам Телеграмі, про те, що там бронетехніка українська брала участь. От, в принципі, тут заверстано, я дивлюсь, що
На Хамві схоже.
там, здається, Бредлі, чи як вони називаються. Знову вимагаєте від мене таких глибоких знань про військову техніку, які в мене відсутні.
Ну, Бредлі БМП.
Ні, це не Бредлі.
Це Хамві.
Так, саме.
Взагалі, станом на зараз тривають бої в напрямку Кирилівки та Гончарівки. РосЗМІ повідомляють, що українська ДРГ, оце ще саме про це мова, на танках намагається зайти в Суджу під прикриттям артилерії. Але влада запевняє, що всі атаки відбиті, тобто воєнкори кажуть, що от їхні, що ситуація абсолютно контрольована, що все там у них нормально. Але судячи із тих відео, які записують самі мешканці взагалі цих населених пунктів, то не дуже схоже на це все. Ви бачите самі, що не дуже то все контрольовано. І
Ситуація настільки контрольована, що працює їх авіація по їх же населеним пунктам. Це контроль жорсткий.
так.
А ти брала ці відоси? Та, я дивлюсь, тут є відео.
Та, є, тут у нас багато дуже відео, ми їх просто будемо показувати і показувати, бо їх просто неймовірна кількість. І відео, і фото, там все зафіксовано.
Це хтось криворукий знімав вертикалку.
Ну, хтось, ну, Уже як вміють, так і знімають.
Треба голову нахиляти, щоб дивитися.
<laughs>
Ми тоді... О!
Я себе песиком відчуваю.
А я себе совою або папужкою, знаєш, таке. Ну, все це цікаво, звісно, і РДК, ну, слухайте, РДК і Свобода Росії, вони ж є підрозділами Збройних сил України. Тобто там це позиціонувалося, як росіяни воюють з росіянами. Ну, це, якщо з точки зору здорового глузду, більше схоже на ІПСО, що правильно в цій ситуації, тому що не лише їм ІПСОшити. Кажуть, кадирівці звідти відійшли від Суджі, та, і виникає резонне питання, якщо,
Вони не відійшли, вони поїхали знімати TikTok. От.
ну, це знову таки якісь жарти, так?
Ну, а як серйозно можна про кадирівців? От, насправді я вас переб'ю. У цього заходу на територію Росії є два простих плюси. Перший плюс – це інформаційний, а другий плюс – військовий, тому що відтягуються резерви.
О,
Вони просто відтягуються з тих напрямків, які могли би зашкодити Збройним силам України.
Ну так.
За рахунок цього може послабитись наступ, ну, наприклад, на Харківщині, який, ну, вся лінія фронту, насправді, вона вібрує. Це ж факт. І от такі от речі з заходом на територію Росії, їх треба більше. Ну, я думаю, що їх буде більше. Війна на територію РФ прийде. Вони самі.
так вона вже давно прийшла на територію РФ, це треба зазначити, що наші дрони, або не наші дрони, щось летить туди, правильно, і наносить ураження 1800 кілометрів, 1000 кілометрів.
А якщо американці ще й Фаберже свої простимулюють, то дадуть до ефочок ракети на 360 кілометрів.
Вони поки що навіть не дають розбити літаки, як пише там західна преса, зокрема, про те, що вони сказали ні нашими ракетами по там сукупченню в Воронезькій області, будь ласка, не бити. Ну, далі продовжується ця дивна, як на мене, гра. Досі, там уже червоні лінії якісь придумані. Ну, от вони F-16 з'явилися, ну всі там, я ж сприймаю багато інформації, типу, для того, щоб я не військовий експерт. У мене було питання, для чого це робиться, якщо у нас проблеми на Харківському напрямку, так? В Харківській області. Ну, тут Олександр, як воєнний експерт зі стажем, вже розповів про те, що це для відтягування з тих напрямків.
Ні. Трошечки.
Оце Морозівськ, так? Далі картинки.
Угу.
Так, ми потім ще і про Морозовськ поговоримо. Так.
Це мега плюс, такі операції побільше.
Взагалі там у них в чатах там теж неслося по повній, писали різні там, от ви бачите, тобто вони теж, їм було дуже страшно, очевидно, це зрозуміло. І це справедливо, що зараз вони теж пишуть один одному повідомлення, і все в них там палає. Мені, ну от ви бачите, читати ми їх не будемо, якщо там вийде, мені просто не видно, якщо чесно.
А що, суджа, суджа, родная, родная суджа, лає ваша суджа.
Горить і палає.
Ну, це села, та, і дійсно це більше схоже
Можемо поспівати, до речі, гарна ідея.
Так.
Просто для того, щоб відволікати, да, їх з харківського напрямку, тим більше ми бачимо, давайте говорити, як є. Мені не подобаються воєнні зведення останніх там тижнів, те, що відбувається на Сході, там в Донецькій області, вони повзуть, як зомбі повзуть. Я, знову таки, я не воєнний експерт, мені просто ці зведення не подобаються. Ясна річ, що і біля Харкова там маршрутка на Білгород, ми це вже жартували, пережартували 150 разів. Що це? Ну, от просто для чого ми поїхали в цю експедицію? Подивитися, як настрої в людей помінялися з 22-го року, навіть з 21-го року. Тому що коли ти виходив з потягу Київ-Харків і тебе зустрічав 10 тисяч!
Ой-йо!
Олег А.
Ух ти, нічого собі.
Олеже, вам просто треба special якийсь prize.
Неймовірно просто.
Зв'яжіться з нами.
Тобто ми, в принципі, ми ж потім будемо визначати, там же виписка дається і банку, ну, коли вже розбиваєш, то там розіграш робиш, і там є і хто найбільшу суму поставив, і хто поставив там мінімальну суму. Олеже, ви просто герой сьогоднішнього дня і вже навіть більше трошки зібрали. Так що,
Я знаю, який це Олег. Да.
я здогадуюсь, який Олег теж.
Чуйка моя.
Завтра, Олег, будеш віддячений, так? Щось придумаємо обов'язково.
Олег С, да, був же ж, наскільки я зрозумів, да?
Я зараз можу тобі сказати.
Я знаю, хто це, якщо це Олег С.
Ні, Олег А.
А, тоді ні.
Не той Олег. Олег, ну одним словом, ми вас знайдемо. У нас ну, не руку, там виписка буде.
Довгі руки.
І оскільки це Монобанк, то придумаємо обов'язково якусь винагороду. У нас там резервний фонд для винагород він досить, досить великий. Так що ми тішимося, що такі от успіхи є. Ясна річ, що F-16 це дуже, дуже жваво обговорюється. Там підгоріло в Москві все. Червоні лінії перейдені, і які вони креслили. Так? Але кажуть, що вони перетворюються на коричневі з часом.
Не до кінця перейдено.
А що саме?
Ракети. Ракети, удари на 200-300 кілометрів, винищення їхніх аеродромів, авіації,
Олександр,
баз тилового зберігання, все має горіти. Так це має працювати.
те, що все має горіти, так. Наші військові експерти кажуть, ну ми ж не збираємося.
Ну, зараз ми, по суті,
дійти до Москви. А даремно.
Так, причому тут дійти до...
Ну, таке діло.
Це називається знищення військового потенціалу противника. Противник має бути повністю знищений, позбавлений армії, боєприпасів, будь-якої можливості проводити будь-які наступальні дії проти України. Бажано на десятиліття. Іншого варіанту просто немає. Ніякі перемовини нічого не забезпечать. Буде ще одна війна, ще одна війна, ще одна війна. Це практика показала.
Ти мені як лектор це все розказуєш, а я...
Я більше висловлю думку.
Ти правильно все робиш. Дякуємо далі 100 гривень на ЗСУ. Але не все тільки на Курщині. Та? Село Новая Таволжанка Шебекинского городского округа подверглось обстрелу со стороны ВСУ. Ну, це адекватна відповідь, тому що вони витворяють Сумщину, шкабами закидають, Харківщину, буквально циркуни, це село от через дорогу від Харкова.
Так, прямо от на початку.
Я там, між іншим, був. День циркунів, як і у Харкова, 23 серпня. І от
Не тільки каби, там і кочуючі міномети їздять, це взагалі.
так от я хотів б тебе підтримати стосовно ракет і сказати, що нам би томагавки, в принципі, не були зайві. І це не те, що червона лінія. Там, да,
І IGM-ки, їхні ракети профільні для ударів повітря-земля. Прям профільні для F-очки IGM-ки, вони йдуть в трьох модифікаціях, від 360 км до 980. Всі дайте.